В Євангелії від Луки в 15 розділі записані слова невдоволення, які висловили релігійні вожді на адресу Ісуса. «Приймає Він грішників та з ними їсть». Чи ви не раді, що Ісус приймає грішників? Якщо б фарисеї та книжники добре подумали, то і їм слід було сказати Ісусу: «Прийми і нас, ми також хочемо бути з тобою». Доброю новиною для нас є те, що Ісус приймає грішників. Коли ви падаєте, Він поруч з вами, щоби підняти вас. Якщо ви помиляєтеся, Він готовий допомогти вам. Я вдячний, що в мене є Спаситель, котрий приймає мене таким, яким я є. Він входить в моє життя, і його перетворююча сила змінює мене на того, ким я не міг би стати самостійно. Пам'ятайте, якщо ви грішник, то Ісус прийшов спасти саме вас.